Вітаю, друзі. Ну що, у влади змінився світогляд. Більше того, вже стає зрозуміло, до чого починають готувати суспільство і на яких тезах будуть прогрівати населення. Вибори, вибори, і ще раз вибори мотивують владу змінити підходи до інформаційної політики. І сьогодні нам будуть продавати те, що все, що відбувається зараз, це перемога. Володимир Олександрович Зеленський вже розпочав. Поки Путін окупував Україну, ми перемагаємо, вважає Зеленський. Президент оголосив, що для нього перемога – збереження незалежності, адже Путін прагне захопити всю територію України. Ну, тож, якщо залишиться один район Львівської області або якийсь Мукачівський район, то не захопив, Україна перемогла. Ну, згідно логіки президента, саме так. Цікава логіка. Бо якщо Путін окупував Маріуполь, ми все одно перемагаємо. Бо ну, не захопив же всю Україну. Путін захопив Бахмут, ми перемагаємо. І навіть якщо Путін захопив Вугледар і зараз захоплює інші міста, ми перемагаємо. Це така перемога, новий формат перемоги. Всю ж не захопив, поки не захопив. А поки Путін захопив Токмак, Василівку, Мелітополь, і ми знову перемагаємо, так? Ну, я розумію, в логіці цих історій. Ворог окупував населений пункт Соснівка на Новопавлівському напрямку та окупував населений пункт Юнаківка на Сумському напрямку, про що повідомляє, до речі, Deep State, і це перемога, тому що не захопив Суми. Кожен раз, коли ми будемо втрачати щось, Зеленський буде заявляти, що але ж всю Україну не захопили, ми вистояли, ми відстояли. Чим, як? Ну да, зірваною мобілізацією, непідготовленою, непідготовленою країною до повномасштабного вторгнення, звільненим головкомом і провалами на фронт, корупцію серед оточення Зеленського. Угу. Це перемоги. Це все перемоги, це все елементи. Тож, мені одному здається, це хибною логікою і намаганням фактично маніпулювати. Бо я не знаю, як інакше можна це сприймати. Ми перемагаємо, якщо зупиняємо ворога і повертаємо території. Ми перемагаємо кожен раз, коли ворогу дається відсіч та звільняється територія. Якщо цього не відбувається, то ну, не варто це називати перемогою, бо це не є перемога. Це підміна, підміна понять і виправдання свого безсилля е, через скоєні помилки. Але Зеленський називає це перемогою, тому що хоче продати це населенню як перемогу і не втратити рейтингу. Все по Орвелу. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. Але будуть ті, кому це зайде, на них і розраховано. Але давайте відверто казати, а це єдина історія? Ну, дивіться, НАБУ і САП під російським впливом. Та ні, ви хочете, Володимир Олександрович, врятувати своїх друзів. Ні, це російський вплив. Європейці починають казати, та ви же брешете, ви атакуєте антикорупційні інституції. Я хочу звільнити їх від російського впливу. До речі, це дуже корисна теза. Будь-що, що не подобається Зеленському, можна назвати російським впливом, російськими агентами, агентами Кремля, російськими тезами, російськими ПСО. Люди платять гроші за виїзд з України. Це російське ПСО. Ні, ні, такого не відбувається. А, друзі Зеленського займаються корупцією. Це російське ПСО. Такого немає. Ес бе у відмазує свого генерала бригадного, який отримав підозру в корупцію. Ні, не може такого бути. Він не корупціонер. Він це та людина. Це все російське ПСО. І все прикривається російськими ПСО. Мені одному здається, що влада знайшла цю а, чарівну пігулку і намагається годувати її все суспільство. Але це ж маячня. Більше того, так, те, що Україна вистояла, це досягнення, але це не перемога. Досягнення не плутайте, бо перемога – це коли для українських військових не залишається жодної цілі на території України, не залишається жодного ворога на території України. Оце перемога. А те, що коли ми звільняли Україну, а те, що коли була нормальна мобілізація, а те, що коли головком Залужний стратегічно виписував плани на майбутнє, ми дійсно перемагали, я не сперечаюсь. А от коли зірвали мобілізацію, зняли Залужного, коли почали дірібанити гроші на дрони, коли корупція в Міністерстві оборони була не лише на рівні яєць по сімнадцять гривень, коли дебіторська заборгованість просто мільярдами, і коли все це є, і коли на волю виходить м- депутат «Слуги народу», який займався корупцією, на волю я кажу, це після арешту, займався корупцією на забезпеченні дронами Нацгвардії, і це голова Луганської обласної організації «Слуга народу», і приходить до парламенту і голосує далі, в тому числі і за закони, які повинні допомогти боротьбі з корупцією, це цинічна зухвалість. Це взагалі ганьба. Але це перемога, бо він же прийшов до Верховної Ради і проголосував. Правда, там, як завжди, намагаються закласти свої інтереси представники Офісу президента. Вони знову атакують, до речі, НАБУ і САП. Зараз вони хочуть вручати підозри. Це окрема історія. Але знову нам намагаються продати, що те, що не є перемогою, це перемога.
Таке роблять тільки в одному випадку, коли розуміють, що досягнути справжньої перемоги не можуть. І це правда. Ані Зеленський, ані Єрмак, ані Татаров не зможуть привести Україну до повернення кордонів не лише дев'яносто першого року, а й двадцять другого. Пам'ятаєте цю заяву? Ми б вмерли в Криму, але б його не здали зеленим чоловічкам, заявив Зеленський. Щось ніхто не вмер у Зеленського та його оточення, коли здавали Маріуполь, Токмак, коли здали Василівку. Щось ніхто не вмер, коли сьогодні ми втрачаємо ще території. Так, от коли Збройні сили звільняють якісь окуповані населені пункти, то це перемога. І це справжня перемога. І це досягнення, про яке треба повідомляти зі всіх прасок. Але коли президент намагається розповідати, що те, що Україна залишиться на політичній мапі, це перемога, це не перемога. Це наслідки того, що зробив Зеленський. Це наслідки того, як він керував країною. Це наслідки того, що міжнародною політикою займався шоумен і завгосп, а не дипломати. Це, до речі, наслідки того, що генпрокурорів і інструкторів по мінету призначають послами, а людину з підозрою в корупції послом Сполучених Штатів. Це все загалом наслідки. Це коли близькі до тебе люди займаються закупівлею дронів і ракет, прикладаючи там копійку іншу до того, щоб трохи підзаробити. А потім з'ясовується, що не копійку інше, а десятки відсотків накручують, а інколи рази ціну, і через це ми маємо проблеми. Ну, поясню, які. Коли корупціонер краде, він краде у військового. Бо так бюджет е, міг би заплатити за три дрони. А так за один дрон падає гроші в кишеню корупціонеру. А як і відомо, тільки один з трьох дронів влучає. Тож два прилетіли, їх збили, а третій просто не прилетів. Ці гроші вкрав корупціонер. І корупціонери не покарані. От через все це у нас і немає перемоги, але у Володимира Олександровича залишається бажання, він має неймовірну таку, знаєте, тягу до влади і хоче переобратися знову. Навіщо? Ну як? По-перше, можна буде нове велике крадівництво або будівництво від, запропонувати. Ну, тому що на, на тому ж підзаробили непогано, зараз на великому дроноводстві підзаробили, потім на великому відновленні підзароблять. Вони не хочуть жити в ім'я України. Вони хочуть, щоб Україна забезпечувала їх, бо інакше було все по-іншому. До речі, коли ми кажемо про те, що Україна існує, Україна існує не завдяки тому, що робить Зеленський, а всупереч. І хлопці і дівчата на нулі тримають оборону не тому, що Зеленський створив для них умови, забезпечив всім необхідним, в них вистачає дронів, ребів, рерів, автівок, мін, снарядів, всього. Ні.
Вони тримають оборону своєї країни. А ще тому, що їм допомагають громадяни України своїми грошима. Корупціонери не допомагають, навпаки, знищують. І в таких умовах саме і з'являються тези про те, що, ну, якщо не програли, це вже перемога. Перемога – це коли ми дійсно можемо пишатися досягненням. А тим, що ми втратили всі можливості через дії, некомпетентні дії і невігластво нашого керівництва, ну, це не перемога. Це ганьба, яку треба так і називати. Бо інакше ми будемо незабаром жити в умовах роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. А нам це точно не потрібно. Бо ми ж будуємо не рашку в вишиванці, а країну, яка геть не пох-, не схожа на Росію. Україну. І це треба зрозуміти Зеленському. Тому хай розповідає казки собі, а для України потрібні реальні дії. Реальні дії. І якщо ми не можемо отримати перемогу, хай чесно скаже, через що, через кого і завдяки чиїм безглуздим рішенням ми зараз в такому становищі. От це буде вже перша перемога Володимира Олександровича над собою. І це треба дочекатися. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за це, але особливо дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підтримайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. ЗСУ – це і є майбутнє України. Гуртуємось навколо наших оборонців, всі ресурси на них, і тоді ми отримуємо перемогу. Тримаємося, па-па.